А, взагалі я хотіла почати з того, що е, я Катя, я алкоголік, і сьогодні рівно місяць, як я не п'ю. Пити я почала з шістнадцяти років, і коли збиралася компанія моїх неповнолітніх кінтів на якусь вечірочку, то я була тією людиною, яка купувала всім алкоголь. Тому що в мене була мета – не нудно провести вечір. Щоб реалізувати цю мету, мені потрібна була жертва. Перший ліпший мужчина в супермаркеті, який погодиться пробити все те, що я нагрібла в кошик. Коли я знаходила мужчину, я підходила до нього, дивилась йому в очі і казала: допоможіть, будь ласка, не пропасти цьому вечору. Коли мені виповнилося двадцять, я вирішила, що треба шукати себе. І я пішла себе шукати, ну так, недалечко, в Іспанію. Якщо ви щось чули про шлях пілігримів, шлях Сантьяго, не суть. Суть в тому, що ти з рюкзаком піздуєш по іспанським полям і лісам кожного дня кілометрів по двадцять-сорок, наскільки стане сил, ночуєш в маленьких містечках і селах. І отут давайте рахувати. В місцевих магазинчиках кола нуль двадцять п'ять коштує півтора євро. Пляшка вина нуль сім коштує півтора євро. Ну, власне, так я себе і знайшла. Перестала я пити у двадцять шість років, коли зрозуміла, що щось в моєму житті багато алкоголю. Як я це зрозуміла? Ну, тому що три моїх останніх секси – це були бармен, колишній чоловік і стендап-комік. Тут, е, тут, е, тут е, треба уточнити, що це не Сережа, він дуже просив, бо у Сережі є своя Катя, і в нього потім можуть бути проблеми. Е, ну, власне, в мене ж була мета. Я хотіла ненудно провести вечір. І для того я шукала жертву. Першого ліпшого мужчину в барі, який погодиться зі мною випити. Коли я знаходила цього мужчину, я робила так само, як в свої шістнадцять. Підходила до нього, дивилася і казала: допоможіть, будь ласка, не пропасти цьому вечору. Не можу сказати про ці секси нічого поганого. Ну, знаєте, власне, як і хорошого нічого сказати не можу. Тому що це були такі е, секси Шрьодінгера. Я, <laughs> я не те, що не пам'ятаю сам процес. Я взагалі не пам'ятаю, як ми до цього прийшли. Тому що я шукала собутильника, а знайшла саїбальника.
Чому я перестала пити? Ну, якщо чесно, я втомилася грати в ці похмільні ігри. А найгірша похмільна гра – це коли ти прокидаєшся зранку і вмикаєш детектива, який має зрозуміти, де ти вчора шлялась і що робила. Першим я перевіряла Інстаграм, чи немає там якихось п'яних сторіс. Далі я відкривала Телеграм. І найстрашніше – це вообще не повідомлення. Найстрашніше побачити в переписці вихідний виклик о третій десять, тривалість сорок хвилин. сорок блядських хвилин. Просто з вами було late-night шоу. Ні, ну ти мене послушай. І його ведуча Катерина Кульбачко. І я кожного разу думала, бляха, Катя, ну вже хоч голосові записуй, ну скотина ти така, ти ж не уявляєш, що ти там розповідала. Ти зізнавалась в коханні, ви відкриваєте спільний бізнес, а може ви їдете разом автостопом до Чернігова? Скільки років у алкоголізмі, а життя нічого не вчить. Хоча, насправді, одній штуці вона мене навчила. Я навчилася перед загулами перекидати гроші з основної картки на ту картку, якої немає в Apple Pay. Тому я пропивала тільки те, що дозволяла собі пропивати тверезою. Це такий, знаєте, алкогольний інтерстеллар, де Катя з майбутнього включає фінансову грамотність для Каті з минулого. Ну і ось я вже місяць не п'ю, ночую вдома, прокидаюся о восьмій ранку. І я задоволена, я дуже задоволена. Хто не розуміє нахіра ці покращення, це моя кішка. Їй явно більше подобалася мать-алкоголічка, і ось чому. Тому що, по-перше, якщо я десь загуляла і не погодувала її ввечері, наступного ранку я приходила така виновата-виновата. І кішка замість сухого корму ще тиждень їла паштет гурме. По-друге, якщо... По-друге, якщо я пила вдома вінішка, то киці перепадав шматочок сирочка, хамончик, рибка з сушиків. Ну, твереза та я знаю, що киці таке не можна, це ж дуже вредно для кота. А п'яна я така, ну киця, ну що ти грустиш, живем один раз, треба брати від жизни все. Ну і по-третє, п'яна я приводила додому всяких мужиків, а у мужиків, як правило, є щетина. А об щетину дуже класно тертися, якщо ти кішка. Ну, і якщо ти п'яна жінка, теж.
В тому, щоб не пити, є, в принципі, очевидні бонуси, які, ну, дуже мені подобаються. Дуже мені подобаються, тому що я хер зна скільки років боролася з тривожністю. Я ходила до психолога, до психіатра, до психотерапевта. Я медитувала, я дихала квадратиком, я дихала по колу, я дихала хрестиком, я пила антидепресанти, я пила протитривожні, я пила ромашковий чай, а виявилося, щоб позбутися тривожності, треба просто не пити. Разом з запоями із життя пішли і несподівані подарунки долі. Так одного разу зранку в своїй кишені я знайшла дуже красивий підсвічник. Ще якось келих, а ще якось альбом з ретрофоточками Києва. Але я думаю, що за цей місяць власники барів трошечки видихнули з полегшенням, бо в них нарешті перестав пропадати посуд і декор. Коли я пила, то я швидко могла подружитися з людиною. Тому що коли ви за один вечір вилили друг другу душу, потанцювали під сердючку, а потім ще о другій ночі зварили пельмешки, то ти розумієш, що цій людині можна довіряти. А щас що? Ну, попили каву, поговорили про кіно. Але, чувак, ну, я тебе вообще не знаю. Мені, мені, понімаєте, мені потрібні такі кінти, з якими можна і в вогонь, і в воду, і в запой, і на ретрит. Ну, а як можна називати другом людину, яка не буде слухати мій подкаст о третій ночі і не поїде зі мною автостопом в Чернігів? Я стала прокидатися о восьмій ранку, займатися спортом. Раніше я не вставала до одинадцятої, бо, ну, нахіра, пиво ще не продають. Ну, е, що ще? Е, сексу стало менше. Але якщо рахувати ті рази, які я пам'ятаю, то, в принципі, цифри не змінилися. Вільного часу стало дохуя. Я прочитала сімнадцять книжок, майже сіла на шпагат, зв'язала шапку, шарфік і почала светр, от стендапом зайнялась. Виникає таке ощущення, що я не просто перестала пити, а пересіла на спіди. Знаєте, оце... Знаєте, оце... Це, знаєте, як оця реклама в метро «Алкоголізм, вихід є, є наркоманія». От. Ну, а якщо після мого виступу ви подумали, що може і вам варто перестати пити, то ну, ну не треба, не треба. Тому що поки вам алкоголь приносить справжню радість, а не радість Шрьодінгера, пожалуйста, не відмовляйте собі ні в чому. Дякую.